Висит пиджак уже без хозяина больше 11 лет. 11 лет с нами нету заслуженного труженика села Великий Дальник, заслуженного деятеля села Великий Дальник, ветерана Великой Отечественной войны Станченко Владимира Владимировича. Дорогие односельчане, сегодня мы с вами в гостях вдовы заслуженного ветерана Великой Отечественной войны Станченко Владимира Владимировича. Расскажите, пожалуйста, о своем муже.
Ну як, жили хорошо, работали крепко, <laughs> строїлися. Володя пройшов усю війну, наградів много в його було. Ну, як улюбився в мене, я в його, понравились друг другу, познайомились хорошо, свадьби ніякої не було, бо бідність була. Розписались, работал на пекарні, хорошо работал, хороші помощники в його були, організував. І хліб був хороший, бублики виділували, і печенье северне було. Ну, трудився, трудився, і робочі хороші були. Также і вистроїв пекарню, ще додавав там кондитерську. Работав. Хліб був дешевий, тоді, в те время було, і вдоволь було всього.
Сколько лет он работал на пекарне?
А от я вже й не можу сказати, скільки довго-довго він працював. Я знаю. За 50 лет работы приобрел хороших друзей, рабочих хороших. Дружно работали, и все было хорошо. А, председатель сільського совета, хорош пайок мені привезли до хати, спасибо. І медаль привезли теж за то, да, за труд. О, за все хороше.
А за паи ничего не говорят за землю.
За землю я не говорю. За паї нам ніхто нічого не говорив, ніхто не предлагав. І ми не дуже собиралися, бо ми вже старики були. <laughs> Вже года наші такі, що вже треба було віддихати. Дальницькій громаді пожелати самого хорошого і на вибори теж хорошого всього, доброго, щоб хорошо вибори состоялись. Щоб ви победили і народ на нашого села було все хорошо.
Спасибо. Всего доброго вам. Здоровья вам, удачи и успехов в дальнейшей пенсионной жизни. Спасибо вам за интервью.
Спасибо.